Перший тиждень eafc 25 я поставив собі за мету вийти в третій дивізіон. Для виконання цієї цілі я вирішив зробити еволюцію на Габі Жезуса, яка покращила його швидкість, удари, паси, фізику і ще й дала йому золотий playstyle на павершоти. А в пару форвардів до Жезуса я зібрав ось це СБЧ. Ого, ого, це що таке? Це що? Це що, якесь кольорове промо? Страйкер? Нідерланди з Ла Ліги. А з якого клуба? З Жирони, нічого собі. Нічого собі. А, це ж СБЧ на danjuma я зібрав. Буду ним пробувати розйобувати дивізіони зараз. Тож, всім привіт! З вами Артван. І сьогодні ви побачите, як я пробирався крізь дивізіони з ось таким складом, та чи вийшов я в третій дивізіон. До речі, сьогодні п'ятниця, і я буду пробувати відкривати ці нагороди за дивізіони на стрімі на Твічі. Буду пробувати зловити нове промо роту з Knockouts. Тож залітайте в гості на стрім на Twitch. А для любителів YouTube формату відео з нагородами буде десь на вихідних. І якщо під цим відео, що ви зараз от оце дивитеся, буде в суботу до обіду 100 вподобайок, то є дуже велика ймовірність, що це відео з нагородами вийде ще в суботу. Щось так довго воно не показує команду. Пікфорд на ворота, Гомес, Кулібалі. Ну, в мене краща команда, треба розйобувати. Так, пробуємо кіковчик. Вжух, і Діас побіг. І прибіг. Оп, перехоплення від Райса, добре. О, який пас хуйовий! Без офсайду? Оп! Є! Дебютний гол danjuma в клубі. Сюди. О. Що ти Гуті мого збиваєш? Оп-оп. Оп, Вінісіус, забігай. Скидочка. А, що за прийом, Гуті? <laughs> Я ж легесенько нажав пас, він мусив таке приймати. Ой-ой. А що, ти старший брат сів грати, чи що?
Оп. Закидончик на Вінісіуса ще один. Оп, оп.
Encara Messi,
На нахуй! Сюди. А ну зроби це нове святкування, ні, не робить. Добре. Оп! Бачили? Бачили, який відбір? Ні разу не глічнутий? На нахуй. Подивіться просто на цей відбір. Я хочу подивитися, як це сталося. Реплей. Орбіт. А є. Дірол. Дуже всратий якийсь відбір. Типу, м'ячик вже О, ахуєть! Ви бачили? <laughs> Ладно, після матчу ще раз подивимося. Но там м'ячик був вообще просто хуй зна де. Я ніяк не мав то відбирати.
Yeah, boy.
Без офсайду? А, та за що? Ну ладно, тепер на нього трошки відлетіло. Я не розумію, він грає чи не грає?
Блядь.
Вроді грає. Давай, давай, Вінісіус, пішов, пішов, пішов. Четвертий забивати. Жартує, danjuma заб'є. Хет-трик. Хет-трик в першому матчі від danjuma. Ну, danjuma потужна карточка, я вам скажу. Що, danjuma я не дарма зібрав. Жезуса я поки що не відчуваю так сильно, але, ну, типа, я його ще й не еволюціонував, а цей потужний. От що я вже тут. А, все, типочок лівнув. І це перемога, і це п'ятий дивізіон! Ура! Ура! Скільки це виходить? 7 матчів, 7 якраз саме виграв і в наступний дивізіон перейшов. Тренується, зараз буду грати проти Палермо з емблемою Манчестер Сіті. Що по складу? Перший матч, до речі, в п'ятому дивізіоні. О, оце я розумію. Оце я розумію, п'ятий дивізіон. Зразу і вам і Дембеле, і Ніко Вільямс, і Беллінгем, і Вокер. Це да, це да. Луїс Діас, 1-0, сюди. Добре. А, він вийшов, поняв. Походу, в нього вилетіло, чи що? Чи може то в мене вилетіло? А, not possible connecting to Ultimate Team. Кайф. Охуєнно, блядь. От вам і перший матч в п'ятому дивізіоні.
Surprise, motherfucker.
А, конечно, блядь, конечно, я дисконектнувся. Ідіть нахуй, блядь, і єбані зі своїми серваками вонючими. Так, DC United емблемка в типа, не побачив його назву складу. О, тут еволюції, Салах, нічого собі, Бернардо Сілва. О, блядь, потужно. Файнесік. Уф, добре. Як дорого все коштує, то 100% треба робити Squad Battles на максимум. Сюди 1-0, якісь відскоки, але забили, добренько. А в відосику буде післязавтра, якщо не горить, <laughs> то почекай, бо інтриги не буде, потім відосик дивитись. Бля, знов якась халява залетіла. <laughs> Чесне слово, другий раз підряд, другий гол, якась халява залітає випадково. Після відскоків. Ой. Ой. Ух, Санчес хорош. У нього Сілва зараз помре просто на полі. Він, походу, якийсь жорсткий пресинг в'їбав. У нього Сілва реально зараз легені виплюне, блін. Ох, у нього тут Санчес теж трошки тащить. О, Аканджі, Аканджі, блядь, проїбав. Проїбав Аканджі гравця. Забіжиш, Гуті? Забіжиш. З ударчиком, добре. Отут зразу забив, хорош. Розібрався гарно. Жезус. А ну павершот, їбани. Та ти шо, який павершот? Слухайте, треба частіше за нього павершоти бити. Четвертий дивізіон! Сюди. Добрий день вам в четвертому дивізіоні. Загалом в четвертий дивізіон я вийшов, вигравши усі свої матчі. Ну, звичайно, крім того, де трапився дисконект. І мені здається, що немалу роль в цьому зіграли тактики, в яких я нібито непогано розібрався. Тож, якщо хочете, щоб я записав вам відео про тактики, то напишіть про це у коментарях. І не менш важливу роль зіграло те, що я грав усі матчі в футболці свого улюбленого клубу, а це дає плюс 100 до скіла. І якщо ви хочете так само, але не маєте цієї омріяної футболки, то не біда. На сайті моїх друзів Super Classic можна придбати якісну футболку улюбленого клубу за доступною ціною. А з промокодом ARTONE це буде ще й на 10% дешевше. А ще там є іменні футболки як сучасних гравців, так і легенд минулого. Переходь за QR-кодом або за посиланням в описі під відео та обирай футболочку для себе.
Кого ми будемо вигравати? Чувачка з емблеми Арсенала, Куртуа на воротах, Рейнілдо. Багато жіночок, цікаво, цікаво. Надіюсь, ми його виграємо. На нахуй! Перший пішов. Перший пішов, це добре, це хороший старт на першій хвилині зразу гол. А ну, Жезус, давай зразу на другий погнали. Блядь, не треба було power shot. Ну!
No!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Такі ножички могли забити гарненькі. Що, Саліба дівчинку не перепригнув? Серйозно? Серйозно, Саліба не перепригнув дівчинку. Прикиньте? Кріш найкращий нападник, ого, неочікувано. Габі Жезус найкращий нападник. 2-0 сюди. Ой, ой. От і розслабив булочку. Так, Вінісіус, вернися трошки. Мало би пройти без офсайда, да? І Габі Жезус 3-1. Сюда, сюда. Все, ну в мене третій дивізіон в кишенці вже майже. Тобто вийти в третій дивізіон. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Добре, Санчес прочитали. В принципі, це була моя задача максимум на цей тиждень перший вийти в третій дивізіон. І я її виконую зараз, рахуйте, якщо, не знаю, якийсь disconnect їбаний не станеться хіба що. Ну, блядь! Ну, блядь, ну підбили Danjuma, ну що таке? Ну як? Ну, блядь, ну чому це просто не пенальті, ай, короче. А можна повтор, будь ласка, що це було? Оп, о, ти отут, да? Так. Я вже б'ю. І що? Тобто, це не пенальті, да? Тіпчик навіть, вообще навіть близько не зіграв м'ячик, просто влетів мені в спину, нахуй, і це не пенальті, да? Я що, проти Манчестер Сіті граю, чи що?
Офсайд? Блять, ні. Ще й на кутових забиває Вінісіус. Ой, пропускає 3-2, перепрошую. За спинку, за спинку, за спинку, Діас, пішов, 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 Діас. І в центр. Ну, з ударом! Є! Вінісіус! 4-2, добре. І що? І що? Це перемога. Це перемога. Артман 619 проти краківських драконів. І це перемога, яка гарантує мені вихід в третій дивізіон. Ну, покажіть. Третій дивізіон. Сюда. Третій дивізіон є. Бра! Клас! Рухаємося далі, чекаємо на відео з нагородами, або залітаємо ввечері в п'ятницю на стрім, або в суботу, або в неділю, коли вам зручно, просто залітайте на стріми. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте йому, будь ласка, свою вподобайку. Якщо ви ще не підписані на цей YouTube канал, або на мій Twitch канал, або на Telegram канал, то рекомендую вам підписатися, щоб нічого не пропускати. Бувайте здорові! Розчистити брови! Все буде Україна! Пока!
Volcano.